Торфу! Дайте ж мені того торфу! Це я про віскі і про ваші думки, коли хочеться вогняного питва з нетрів океану. Хей-го, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні я розкажу вам все, що треба знати про торфяний віскі. Це відео буде корисно тим, хто збирається вперше купляти свій торфячок, так і для тих, хто мало розуміє, для чого взагалі воно існує. Почну з очевидного: в віскі немає торфу. Опа! Мається на увазі, що торф фізично ніхто не додає в спирти, бочки чи пляшки. Торф потрапляє в віскі на своєму першому етапі, а саме в процесі сушіння зерна. Логічне питання – навіщо? Торф в Шотландії – це пальне, воно є буквально скрізь під ногами. Він швидко заготовляється і тепла дає, дай Боже. Щоправда, димить він теж люто. Та креативні шотландці збагнули усі плюси обкурення торфом. По-перше, димом можна успішно коптити різні продукти і надавати їм характерний піджаристий, потужно хвилюючий аромат та смак. По-друге, обкурювання торфом будь-чого може виконувати функцію консервації, тобто зберігання продукту шляхом випаровування води, що веде до запобігання розвитку бактерій та плісняви. Розібрались. А тепер питання: як? Вся фішка криється в процесі сушіння ячмінного солоду. Вологе пророщене зерно необхідно висушити, щоб зупинити процес пророщення та підготувати солод до подальшої обробки. Злаки розміщують на спеціальній перфорованій поверхні, яку називають солодовою підлогою. Внизу розміщена піч, у якій розводять вогонь, де дровами виступають ті самі брикети торфу. Полум'я гасне, паливо починає тліти, і дим від нього масивно обкурює вологий солод, висушує його та дає той самий копчений торфяний аромат. А далі все як по підручнику. Підготовка сусла, ферментація, дистиляція, витримка і розлив. Торфяний віскі часто пов'язують з таким регіоном, як острів Айла у Шотландії, де розміщені 8 віскі-курень. Ардбег, Боумор, Брухладі, Бунахаун, Каолайла, Кілоуман, Лагавулін та Лафройк. До речі, перша відома віскі-курня, яка розпочала виробництво торфяного віскі, була саме Боумор, заснована в 1779 році. Усі вище перелічені дистилерії – це мастодонти в світі торфяних і заслуговують на окрему шану та розповідь. Та ми продовжуємо. Торф Айли практично позбавлений вкраплень деревного вугілля, так як на острові немає лісових масивів. Крім того, острів Айла обдувається морськими вітрами. Таким чином, мінеральний склад місцевого торфу формується океаном і багатий на солі, йод і креозол.
Залежно від місця видобутку торфу, його хімічний склад теж змінюється. Як наслідок, змінюється його вплив та характер на віскі. Це дозволяє місцевим віскі-курням, незважаючи на невеликий розмір острова Айла, всього 620 квадратних кілометрів, створювати такий різний за стилем віскі. Переходимо до смаку торфяного віскі та його характеристик. Хоча на перший погляд торфяний віскі може здатися інтенсивним, навіть агресивним у порівнянні з іншими видами віскі, його смак може бути дуже складним та глибоким, з великою кількістю ніжних, м'яких смакових нюансів. Ось вам два приклади різної інтенсивності віскі з однієї тієї самої торфяної категорії. У нас є класичний Laphroaig 10. Будь-який поціновувач віскі одразу скаже – це торфяний віскі. І це означатиме, що в ароматі цього віскі ви знайдете традиційні дескриптори для цієї категорії: йод, морські солі, древесне вугілля, шкіра та трохи солоду. Смак же буде мати вже більш ширший спектр. Торфяні ноти Лафройгу розкриються димними нюансами морських водоростей та складними фенолами разом з відтінками дуба, прянощів та ванілі. Солодкість фруктів теж в наявності, не лякайтесь. Навіть знайдете лакрицю з арахісовим маслом, якщо ретельно пошукаєте. А тепер інший віскі з димних, проте лише трохи торфяних. Highland Park 10 з Оркнейських островів. Чудовий приклад зовсім іншого торфяника. В ароматі він буде одразу трошки хересним, але врівноважений ніжним вересовим медом з цитрусами та ваніллю. В смаку він не атакує вас морським йодом та дьогтем. Натомість він розкриється нотами крем-бруле з помірним димним шлейфом. А далі підуть солодкі ноти ірису, прянощів та меду з апельсинами. Зрозуміли? Категорія однакова, а профілі смаку зовсім різні, як і наявність торфяного димочку в смаку та ароматі. До чого це я? В категорії торфяних віскі можна знайти медові, фруктові, пряні, солодкі, солоні, овочеві, м'ясні, копчені, синтетичні, полімерні, фенольні, бензинові, болотні, морські та мінеральні нюанси. Тому, коли шукаєте собі щось торфяного до душі, ретельно розпитуйте консультанта про усі ці смакові нюанси, бо він точно не прочитає ваших думок. А то часто так буває, що в думках споживач тримає образ чогось копчено-солодко-фруктово-димного, наче соус барбекю до м'яса. А консультантові ж озвучує лише запит на торфяну категорію. Ну і як ви думаєте, що порекомендують подібному споживачеві? Друзі, завжди уточнюйте та вказуйте свої найдетальніші уподобання, будьте конкретніші, вас почують і завжди допоможуть з вибором. Для полегшення пошуку свого віскі розробили спеціальну шкалу для вимірювання рівня торфу в віскі. Ця шкала називається фенольний рейтинг або фенольний вміст. Вимірюється в ppm – parts per million. Шкала показує, скільки частин фенолу на мільйон частинок сировини міститься в солоді після обробки димом. Віскі з легкими димними нотками матиме 5-10 ppm, наприклад, Бенрома 10. Помірно фенольний Лагавулін має вже 30-40 ppm, Лафройк 40-50, а потужний Ардбег 50-70. Ну а самий димний віскі в світі робить дистилерія Брухладі. Його віскі Octomore має різні варіації за ступенем димності і 167, і 208. Але максимальний вміст має неймовірний Octomore серії 08.3 з його фантастичною фенольністю в 309,1 ppm. Уявляєте цей казково-цукерковий смак гарячого асфальту? Я – ні. Тут треба тільки куштувати. На завершення три міфи про торфяний віскі, які відверто паскудять успішне знайомство з ним. Міф перший. Торфяний віскі для людей зі специфічними смаковими уподобаннями. Я навіть чув таке формулювання, що він наче як для збочинців та садюг. Це і міф про начебто сильних духом поціновувачів віскі із залізними рецепторами та стійкою толерантністю до димно-лакофарбово-фенольно-землянистих смаків та нестійкою психікою. Коротше, тут навіть пояснювати не треба, міф та й годі. Окреме відео про стереотипи та кліше в світі віскі ви можете переглянути за лінком отут. Гарантую, буде палати. У мене є навіть маленька історія від підписника, який розказав мені, що його дружина одразу й без прелюдій закохалась в торфяний віскі, а звичайний віскі з фруктовим профілем якийсь для неї недостатньо смачний та підходящий. Отак от. Міф другий. Торфяний віскі найкраще пити в прохолодну та вогку погоду весняно-осіннього сезону. Я думаю, що лише іноді атмосфера та зовнішні фактори можуть диктувати вайб та внутрішні відчуття, проте набагато частіше ми самі творці свого настрою, як і атрибутів споживання. Мені торфяники заходять якось абсолютно в рандомні моменти. Ніколи не прив'язуюсь до якихось конкретних умов та подій. Ха-ха, почуваю себе, наче віскі неформал. Кльово придумав, правда? Пишіть в коменти, чи вважаєте ви себе також віскі неформалом, чи ви більш по класиці, скажімо так, за ультраодносолодову палату. Третій і останній міф. Якщо брати торфяний віскі, то тільки з Шотландії. Він там найкращий. Нісенітниця астрономічного масштабу. Круті торфяні релізи ви можете скуштувати родом із США, наприклад. Це буде Westland Peated із Сіетлу. Ірландія похизується Teeling Black Peats, Австралія Starward Peated Finish. Пречудовий реліз. А Японія може легко конкурувати своїм Ніка Йоші. Усі ці країни-виробники віскі можуть сміливо похизуватися своєю якісною технологією роботи з торфом. Дайте їм просто шанс попасти до вас в руки. Друзі, не забувайте підтримувати ЗСУ. В описі відео буде закріплена банка на купівлю наземного дрону для евакуації та доставки необхідного БК для підрозділу Нацгвардії «Червона калина». У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Чи любиш сьорбнути торфику надвечір, а? Який з торфяників був твоїм першим? Та чи зміг його перший ковток закохати в себе назавжди?